Слава Україні! І алоха, ребятушки, з вами Benchik. Сьогодні знімаю відос про ігрушечку а, під названням Outlast. І дуже громко грає музика з Outlast. І давайте, давайте по новій. Все, все. Цього не, не, не було, і просто по новій. Все. А, дубль другий. Слава Україні! Ай, ладно. Слава Україні і алоха, ребятушки, з вами Benchik. Сьогодні знімаємо відос про ігрушку під названням Outlast Indie Horror. Да, ми сьогодні продовжуємо, у нас сьогодні по счету третя серія іде. Давайте подивимося, що у нас далі буде. Мені, конечно, страшно досі взяти цю ігрушечку. Дуже сильно страшно. Ну, побачимо. Кстати, сьогодні я вообще сам дома можу кричати, можу не кричати, якоби все одно можу не стримуватися. Тут така, если я не ошибаюсь. Боже, що так лагає? Та заходь. Чо так глючить? Ой, ой, да, він замітив или нет? Ой. Я не понимаю, что так глючить. <laughs> Прям зря воно.
Был где-то тут, поросеночек.
Да-да. Хорошо, хорошо. Вот зараз фейк сделай, типа открой.
Я тебя держу, шлюшка.
Да-да-да-да-да-да-да. Да, конечно, конечно, конечно. Да-да-да-да-да. Блин, что сразу начинать с самого дичь лаги, блин, лагає. І що? Та уходь уже, ну що ти там застав? Ухо, уходи уже, уходи. Ти не интересный, давай вали отсюда. Вот і правильно. А я зараз хочу подивитися, в чому прикол, чому мене так подглючує? Чому в мене такі дикі лаги? Ну все, у мене качество текстур середнє, качество теней. Давайте так поставимо. Качество эффектов очень низкие. Отключение, размытие, ну, синхронизация не отключаю, полный экран я тоже не вырубаю. Разрешение. Может, расширение це прикол? Ну не, если я ниже поставлю расширение. А, не, я не буду так ставити ниже, бо це і гамма. Це не знаю, що таке гамма, що за. Давайте примінимо. Надіюсь, що не буде, перестане лагати.
Твои вопросы должен быть в носе.
А що нам надо сделать?
Мы занимаемся.
Тихо, що так громко? Так, давайте подивимося, подивимося, що нам надо сделать. Цель: перезапустить генератор в подвале. А, все. В смысле? А може, будь ласка, якось без, без цього? Благодарю. Все. Та см... Все. Так. Тихо, ти куди топаєш громко так-то?
Тихо. Подвал у нас отам от. Может, нужно... Надо сделать съебейшн. Дверь, конечно, открытые. Він може резко ви... Так бух. Ну він в ту сторону пішов, він в ряді тут десь. Хіба що їх двоє тут. Бо це піздабольство буде, якщо він десь тут буде. Опа. Двері відкриті вже. Ой, вода потекла дуже громко. Я, конечно, даже пожалів, що я таку ігрушку почав знімати, вона реально страшновата. Ну, двері я не буду закривати. Ну, а мало що, вдруг прийдеться різко тікати. Ну, тут видно, що явно закрито. Тихо. Сохранение пошло. А як камера включається, не помню. А як камера включається? Тихо. Стойка, стойка, стойка. А... Та, а як тут... О, все, параметры. Так, управление. Дайте вспомним управление. Как тут камера включается? Мне интересно камера. Так, убежать, ключ... Так, правая кнопка мыши и включение ночного F. Все, понял. Все, все. И F. Все. Что у нас тут? О. А це типа тут заховатися можна. Все, я понял. Я знаю, що там може в, тем... в темних містах буде ховатися, це я знаю. Ну це страшно <laughs> так, як іде. Чтобы пере... Чтобы перескочить через нажмите клавишу пробел. А, понял, пробел надо. Пробел. Пробел.
Кто там?
Тихо.
Кто? Кто там?
Тихо, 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 може.
Я живу. Я не боюсь смерти. Я вообще ничего не боюсь.
А мені страшно. А я сикую. А мені страшно, я ж сикую. Ну, якоби. А як тут залізти? А. Вперед і пробел. Ну тут, конечно, страшновато буде. Тут, короче, если не ошибаюсь, тут на скорость все надо буде делать. А може я ошибаюся. Надо спочатку обдивитися все.
Тут така музика почала грати, що капець. Обісратися можна. Однієї тільки музики можна обісратися. Ну, поки що вроді тут все пусто, вроді нікого немає. Ото двері, з якої він може прийти. Або ця двері. Дайте без е, архі... архетичних нот, во. Бо якоби вони дуже сильно напрягають. Ну це ми звідси прийшли. Ну да, звідси. А як буде поміняти? Ну, поки що ще рано, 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 щоб поки що міняти. Потім, коли треба буде поміняти, тоді поміняємо. Зараз рано. Для запуска генератора включите два бензоп... бензососа і центральний включатель. А де вони знаходяться? А ху... Х його знає, іди сам шукай. Як це поміняється? R? Да, R. Як в КС перезарядка. Ну це сюди надо, наверное, йти. Вони тут, наверное, знаходяться. Нет. Не тут. Це, кстати, що таке, одразу з просоння знімаю, бо я тільки-тільки проснувся. Конечно, да, зараз три часа дня. Ну, якоби. Як есть, так есть. Нажмите, чтобы удерживать. Тихо. Блін, яка ж музика напрягаюча. Ось я бачу один бензонасос. Це, то спрятаться. Я понял. Це врубаємо і зразу ховаємося. Я так понимаю, да? Отак от. Там то щось є. Да-да-да, щось чути, щось чути. Чути, чути. Ондо, ондо, ондо! Видно! Йолки-палки, як ж мені... О, да, це після кожного включення треба буде ховатися. Прийшов, подивився. Уходи, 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 уходи. Уходи. Що ти тут дивишся? Що ти стоїш тут?
Видать, отправиться на небеса.
Съебуйся. Ти нам не інтересний. То чого так камера быстро сідає? А як туди вилізти тепер? Це камеру відключить. А як вилізти? А.
Ебать, охуевшая камера. Отвечаю. Блин, я привык просто в іграх на Е просто йде щось подобрати. Тут все наоборот іде. Так, перезарядимось. Ну, один гені... один включений. Остався іще. Тихо, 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 тихо. О, все, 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 тихо, тихо, тихо. Братан. Нам, я так понимаю, туда йти надо? А можна почекати, поки він зібейшн зробить отут? І якоби нікого не колишить. А, все, ходить, ходить, ходить. Тихо, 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 тихо. Главное, щоб він наш не зач...
Дай-ка я тебе кое-что покажу.
Пу, блядь, сука! Що ж ти, блядь, з'їбейшн делает, тих твої? А тупик, тупик! З'їбайся, ну іди, уйди! Генератор запустив, з'їб... З'їбися, ти де? Я де? Де я? Де я? Беги! Беги!
Давай поиграем.
Ніхуя себе! Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, братан. Ох, охує. Офігевши, блядь. Я думав, що тихо пройде собі. Я тупо стояв, тупо не, не рухався. А він замітив. А йому пофіг. А він замітив. А він замітив. А йому якось пофіг. Ну, два вже запустив я, ладно. Та ну. Та опять камера сідає. Що ж так офігела камера? Це за те, що в мене камера включена і ночне зрение включене. І за чого воно так швидко сідає? А може якось глянути, скільки в мене батарейок вообще осталось? Зараз два бензонасоса, і я так понимаю, нам туди надо йти. Ну, якоби я два бензонасоса запустив уже.
Привет!
Да, блядь, сука, ну що ти, ну що ти, блядь, сука, дивишся? Ну, блядь, що ти, блядь, ну, блядь, що ж ти так дивишся за мною? Ну ти, блядь, ти що ти, блядь, охуєвши, пацан, ти, блядь, мужик, блядь. Сука. О.
Що ж ти такий жорсткий мужик ти? Ебать, блін, він тупо ходить. Ну, поки що можна відключити. Тут світло. Забувай, кстати, про ці штучки E і е, Q. От як мені туди пойти запустити, якщо він там постійно знаходиться? От як? Його, наверное, треба отвлекти якось. От де він зараз? Можу зараз запустити я? Опа. Да, да, він ходить. Да, все, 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 все. Тихо. Ну він пішов сюди, ладно. Ну ходи. Я пока что тем временем можу запустить, э, я так понимаю, генератор. У мене включені два бензонасоса. Він отут поки що, я так бачу, не йде. Запустив я два. Запустите генератор, чтобы два бензонасоса работали. А, тепер туди, я так понял, надо йти. Блядь, ну тепер виходь ти, братан. Виходь. Да. Блядь, дві батарейки осталося. Пиздец. Я так понимаю, він відключає її ходить, да?
Видать, отправиться на небеса.
Все, у мене немає. У мене осталося дві последні батарейки. Все, у мене одна батарейка осталась.
Я пока что просто мовчки хожу по якобы. Офигеть. Я просто знаю, що мені просто це сказати. Це... А, тут спрятаться можно. Не надо прятаться, мне надо найти ці два клятих ган... а, генератора. А де вони? Я щось два запустив. Тільки що я два запустив, я гадки не знаю. Давай-ка без тих приколів. Без тих звуків, що наче щось іззаді. Ой, зараз тут щось щось буде страшне за цією дверю. Ох, мені кажуть, щось буде страшно. Все є. Це, я так розумію, один генератор буде. Так, давайте ще раз дивимося. Ну, бля, ну то тільки один генератор і одна батарейка. Ладно, дві батарейки в мене вже є. Ладно, три батарейки, походу. Хоча б одне, хорошо, що хоча б дають батарейки. Це бред повний, якщо не давали батарейки. Ну він зараз сюди прийдеться по-любому. А ну надо съебейшн сделать бігом. Ладно. Попробуємо. Тут є б ще десь спрятаться? Да, все є спрятаться. Все, просто ховаємося і все. То камеру я відключаю. І відключаю камеру. Блін, щоб просто батарейка не сідала. Ну, якоби три батарейки чи не шутки. Ну я чую, поки що тим времени він йде сюди. Топає уверенным шагом. О, вже прийшов, походу. Все, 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 ходить тінь, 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 його то була. Ага. Рядом такий шкафчик. Ага, конечно. Ми так повелися.
Еще один призрак.
У них так, у них такі, блін, озвучки якісь такі странні. Вони якось не страшні, вони якісь забавні. Не то що страшні. Так, прислухаємо зараз, де він? Ну, вроді ушов він. Ну, опять батарейка сідає. Вам не надоело б, що батарейка сідала?
Так, тепер прямо надо йти, там буде другий генератор, так понимаю. Тільки він куди пішов? Сюди він пішов или туди він да, прямо пішов? Тут просто саме інтересне. О, другий генератор в воді. Тут у нас двері відкриті. А, ми даже їх даже не можемо попитатися відкрити. Ладно, ладно, не надо так до такої степени, блин, напрягающу музику делать. І що ще можна сховатися буде? А я взагалі чую, коли ми ходимо по воді? Йолки-палки, яка напряж... напряга... напрягаюча музика. Ого, це, це, конечно, напрягаюча вона. Так, пока що можна обдумати, що далі делать. Цю дверь ми не можемо відкрити явно. Тут нічого інтересного немає. Скільки там времени йде? двадцять минут іде. Ну, блядь, ну зараз, щоб на нього не наткнутися, це буде, це було б вообще шикарно. Ну, сюди ми заходили в комнату, тут нічого немає. Окрім м'яса, дічі, нічого нема. Подождеш.
Да.
У Та ти що ти заєбав ти мене, блядь? От подиви! Та з'їбися ти вже. Тихо, тихо, тихо.
Совсем близко.
Уходи, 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 уходи. Я камеру поки що міняти не буду. Перезарядку, він може почути все. Да-да-да-да-да-да, правильно, правильно, правильно. Удар поміняю, от батарея сяде.
Тут нифига.
Фух, як ж це важко. Осталася одна батарейка. Одна чортова батарейка. Поки що там так, давайте походимо. Він з'їбався туди, так що хуй знає, коли він прийде сюди. Ну ще раз попробуємо запустити. Раз. Так запущений. Два бензонасоса запущені. А, там один генератор, наверное, говорилося. Про один генератор. А я чесно подумав, про два генератора говорили.
Все, тепер не красним світиться. Тепер можемо запустити. Просто з'їбейшн делаємо. Просто геніальний з'їбейшн. Мені похуй на все, на те, що... Опа, тут треба буде заховатися. Я не пам'ятаю, там, блядь, там чуть запутався я, конечно. Ну і зараз пройде, я... Он чути, як водою він. Чути, чути. Ось, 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 йде, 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 йде. Уходи! Да-да-да-да-да-да, правильно, правильно. Слухаємо. Вроде ушов. Ми можемо теж тихенько з'їбейшн делати. Яка у нас следующая задача? Надо було там глянуть. А, двері то вже закриті. Ладно, давай-ка глянемо, яка задача у нас. Вернитесь в диспетчерскую службу безопасности. Ай. А что? А сюда нельзя? А туда что, двери закрыты? А зачем закрывать их надо? А, не, открыты. Ладно. Ну, нам зараз на похуях якоби то не, не особо то страшно. Вот тут десь просто буде страшно вроде. Я точно не знаю. Диспетчерський буде страшно. Ну вони вроде на свет не ходять, їм страшно на свет. Если не ошибаюся. Но я можу і ошибатися, так що лучше перестрахуватися і все-таки присядь і походити тихенько. Диспетчерська це у нас все ці двері. Будуть. Нема ззаді. Двері ми зразу закриємося по-любому в диспетчерській. Ну, кроваві сліди. А, двері, хух, понятно. Фіг то там закриємо двері. Так, що нам тут треба зробити? Опа! Хто це? Хто це? Хто це? Ой-ой-ой. О. Я понял, що це за момент буде.
Прости, мой сын. Я не хотел с тобой так поступить.
Що нахрен?
Но тебе пока нельзя уходить. Ты еще много чего не увидел.
Отвали!
Узришь ли ты? Сможешь ли? Истина владыки нашего Вальридера врывается в неверующих.
Спецназ! А. Ой, зараз спецназу положать тут.
Лишь истина выведет тебя отсюда. Яви свою сущую правду, и все двери откроются перед тобой.
Ну да, як я говорив. Спецназ положили. Так, сохраняшку зараз глянем. Ну та, сохраняшка пошла. Тут можемо вже заканчивать.
Ну там, ну там, да, один генератор і два бензонасоса було запустити. Що що я так, так помучився чуть з цим? Не знаю. Що ти довго будеш грузити? А, все, прогрузило. Якраз. А заставку, а заставку ми побачимо в следующей серії. Все. На цьому будемо заканчивать. Всем, всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал. Всім до встречи, всім пока. З вами був Benchik. Не забувайте коментарі писати.